Ви досі купляєте зрізані ялинки і викидаєте їх на смітник? Вас совість не мучає? Всім привіт! Компанія «Ідея Сад» вітає вас з наступаючим Новим роком! Зберегти аромат хвої та отримати затишок на свято нескладно. Купивши новорічну ялинку у горщику, ви врятуєте не тільки ліс, но й зекономите власні кошти. Наступного року ви можете з легкістю її розмістити на вибране зарані місце. Асортимент хвойних дуже великий. Наприклад, сосна чи кедр буде кращим варіантом для розміщення в кафе чи в ресторані через її витривалість. Карликові форми ялинки стане прикрасою офісного стола, а голуба ялинка чудово прикрасить вітальню. Ви також можете виростити новорічну ялинку самостійно, купивши ось таку маленьку красуню. Детальна інформація по догляду та як зробити все, щоб рослинка не загинула, я скажу вам. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.